Московія делenda est. Саме такими словами хочеться розпочати наш сьогоднішній етер. І це перефразована фраза римського сенатора Катона Старшого, яка говорить про те, що Московія повинна бути знищеною. В свій час він закінчував подібною фразою майже кожен свій публічний виступ, а я пропоную, щоб на нашому каналі ми і розпочинали, і закінчували саме таким висловом всі наші програми. Тим більше, що привід до цього є дуже цікавий, адже буквально наприкінці липня, нещодавно, завершився другий набір унікального освітнього проекту, я думаю, не тільки в Україні, але взагалі на просторах колишньої імперії, який має назву Університет Вільних Народів. І сьогодні ми будемо розмовляти із керівником цього проекту освітнього, керівником Університету Вільних Народів, а також віце-президентом Антиімперського блоку народів Леонтієм Шипіловим. Вітаю, друже Леонтію.
Вітаю, друже Олеже, вітаю, шановні телеглядачі.
Як я вже говорив, другий набір нашого університету завершився. В ньому брали участь і стали випускниками слухачі із різних майбутніх вільних держав пост-Росії. Це в першу чергу Ічкерії, Чеченської Республіки Ічкерія, це представники Карелії, Татарстану, інших майбутніх вільних держав. І, власне, вже від початку роботи УВН, Університету Вільних Народів, така виникла думка про те, що саме цей університет готує професійних ліквідаторів Московської імперії. Чи справді це твердження відповідає дійсності, як ти гадаєш?
Будемо вважати, що так, відповідає цій дійсності. Бо питання самого Університету Вільних Народів, ну, сама історія цього питання, вона тягнеться навіть не цього року, не минулого року, не позаминулого року. Ці історії, напевно, вже близько 40-50 років. А ще у далеких 70-х роках, на початку 80-х роках ХХ століття, Організація українських націоналістів намагалася ініціювати, створити так звану Академію Свободи. А освітній заклад, освітню установу, яка би готувала якраз кадри для національно-визвольних рухів поневолених Росією народів, вивчала питання політики, культури, мови, історії зазначених поневолених народів, прагнучи створити відповідні державницькі еліти, які могли би стати біля керма новопосталих держав у випадку знищення Московської Російської імперії. На превеликий жаль, тоді Ця ідея не стала інституційною, вона не завершилась якимось серйозним проектом, бо, власне, і Радянський Союз канув в лету, Україна стала незалежною державою, колишні союзні, так звані союзні республіки Радянського Союзу здобули свою незалежність, але, звичайно, значна кількість, велика кількість націй, які вимушено опинилися у складі Росії, вони, на жаль, не змогли реалізувати своє прагнення до свободи в 90-х роках.
Ті ж самі чеченці.
Ті ж самі чеченці, ті ж самі татари, ті ж самі інгуші, які були максимально близькі до цього. А чеченці заплатили великою кров'ю за своє прагнення до незалежності. Але нікуди воно не ділося, воно, звичайно, лишається. І в сучасних умовах, які дійсно так яскраво проявилися в умовах нашої національно-визвольної війни проти російського окупанта, ці рухи отримали нове дихання, нове прагнення до свободи. І, звичайно, в сучасних умовах ми розуміємо, що це той момент, той шанс, коли Росія може впасти. І, звичайно, підготовлені кадри, які знають, як створити державу, які знають, як зробити її успішною, це саме те, що допоможе і їм, і нам. А як наслідок, звичайно, цей монстр, Російська імперія, який апріорі не мав права на існування, а тепер тим більше, має бути знищений і припинити своє існування.
Знаю, що з боку учасників процесу, тобто це мова йде про слухачів університету і про викладачів фахових, і не тільки від них, а й зовні є чимало схвальних відгуків про результати роботи чи навчання в цьому проєкті. Ну, але, безперечно, існують якісь певні скептичні оцінки, так їх назвемо, чи така конструктивна критика, яка говорить про те, що навчати це окей, але насправді навчання не допоможе вирішити ключового моменту саме розвалу Московської імперії, а допоможе це зробити збройна боротьба. І ми знаємо, що в лавах Збройних сил України зараз воює чимало представників оцих поневолених народів, це і в чеченських батальйонах різних формаціях, ті самі білоруси в полку Калиновського, і представники інших поневолених народів в інших підрозділах, зокрема в Сибірському батальйоні, який вже успішно майже рік часу як сформований. Але отут це таке одвічне питання, що все-таки допоможе розвалити Росію? Зброя чи наука, чи навчання, чи знання?
Зброя сама по собі, без людини, яка натискає гачок, гашетку або запускає щось, вона є просто грудою металу. Це якраз знання того, хто вміє користуватися зброєю, навести її на ціль, влучно пострілити, знищити ворога, тільки за рахунок цього досягається відповідний результат. То, напевно, в цьому і має бути відповідь. А наша війна, як екзистенційна війна, яка проходить по різним площинам буття, яка є асиметричною по своїй суті, коли використовуються різні засоби ворогом на інформаційному полі, культурному полі, на релігійному полі, якщо ми згадаємо цю РПЦ, УПЦ, МП, а проводяться різноманітні спеціальні психологічні операції, спрямовані на посіяння якогось хаосу серед українського населення. А багато-багато різних факторів, коли говорять, що зброєю є будь-що, що може бути застосовано і використано проти супротивника. І, відповідно, коли ми говоримо про знання, наші знання, ми можемо привести приклад, да, його вже ми приводили на університеті. А одна із причин, чому постав Університет вільних народів, це намагання зробити так, щоб майбутні новопосталі держави не повторювали помилок, які в свій час трапилися в Україні. Мова йде про національно-визвольні змагання 1917-1920 років, коли постала в умовах послілютневої революції здійснювалася дезінтеграція Росії, поставали нові національні суб'єкти, постала Українська Народна Республіка, яка замість того, щоб розбудувати сильну потужну державу і готувати, давати відсіч ворогу з будь-якого напрямку, будь-якого боку, заходилася через різноманітні парламентські інституції, прийняття різноманітних реформ будь-якого гатунку, які були просто реформи самі заради реформ. І, на жаль, той час для розбудови держави було втрачено. Київ був захоплений більшовиками, потім виганяли, потім знову намагались розбудувати, але так чи інакше та державницька еліта, причому на всіх її напрямках, на політичному, економічному, військовому, вона, на жаль, так і не стала отою верствою, яка могла б керувати країною. Може, потім формувалася, та вона вже на еміграції, в екзилі тощо. І тому, відповідно, розуміючи, що історія має звичку повторюватись, та інколи як трагедія, інколи як фарс, але повторюватися, тому ми можемо промоделювати і зрозуміти, що може бути за умов розпаду Росії. Хаос, дезінтеграція, відсутність управління, і тому хтось має стати біля керма, це все зупинити і навпаки цю енергію хаосу перетворити на державотворчу енергію. Тому такі люди мають бути, і чим таких людей буде більше серед національних груп, національних еліт, тим буде краще всім, і майбутнім державам, ну і в глобальному форматі світу. Тому це необхідно. І знову ж таки не забуваємо, тут, напевно, варто згадати слова Ярослава Стецька, до речі, теж першого президента антибільшовицького блоку народів.
АБН, антибольшевицького.
голови Організації українських націоналістів, що, по суті, коли ми говоримо про московську більшовицьку, московську російську систему і українську національну традицію, це дві протилежні по своїй суті системи. Московська, відповідно, передбачає це тотальне поневолення, захоплення, формування в'язниці, нівеляція, асиміляція під єдину російську гребінку. Всі мають бути як одні гвинтики, тоді як українська традиція представляє традицію національної державності, коли ти маєш свою унікальність, різноманітність, а те своє власне, що ти даєш в загальну світову скарбницю. І так, власне, стосується будь-якої національної держави. Тому нація, національна держава і імперія – це два протилежних напрямки вектору розвитку. Відповідно, не випадково гасло Організації українських націоналістів в цьому контексті – свобода людині, свобода народам. Бо лише власній національній спільноті, власній державі ти можеш проявити своє власне творче я. Як, власне, і навпаки, в твоєму творчому я проявляється твоя національна душа. Тоді як імперія це все заперечує, знищує. Є лише якесь загальне лекало, якась людина ненависницька, да, от філософія, концепція, яка представлена, скажімо, в Російській імперії, яка це заперечує і знищує. І, відповідно, от якраз в цьому контексті ми, формуючи такі національні еліти, які мислять саме під цим кутом національних інтересів, і знову ж таки, національні інтереси, їх палітра створює загальні світові інтереси. От якраз ми і наближаємо перемогу, тому що, згадуючи вже іншого відомого автора Редьярда Кіплінга, лише той, хто приготований, той буде завжди готовий до будь-якого розвитку подій, до будь-якого чорного лебедя. І навпаки, коли ти приготований, ти сам будеш наближати той бажаний тобі чорний лебідь. І, очевидно, ми говоримо про деконструкцію Росії, а відтак і постання зовсім іншого світу, світу національних держав, які будуються на засадах, відповідно, дружби і взаємоповаги один до одного, ані намагання загарбати і з'їсти.
Перед тим, як перейти до, мабуть, одного з найпрактичніших питань нашої розмови, яке цікавить наших глядачів, як стати студентом і хто може стати студентом Університету Вільних Народів, я хочу нагадати, шановні друзі, щоб ви не забували, перше, вподобувати наше відео, друге, поширювати його через свої соціальні мережі, на своїх акаунтах, Facebook, в інших соцмережах, на своїх каналах, в Telegram, WhatsApp, всюди, де є можливо, для того, щоб оця інформація про неминучість розвалу великої, на перший погляд, але дуже хиткої і неміцної конструкції, як Московська імперія, щоб вона максимально поширювалася серед усіх глядачів. А також запрошую вас підписатися на цей канал, на якому періодично ми ставимо надзвичайно актуальні новини і інформації саме з антиімперського фронту, так би мовити, і з напрямку розбудови великого українського світу. Але повертаємося до нашої розмови з Леонтієм Шипіловим, фактично ректором Університету вільних народів. І зараз пан ректор має підказати, хто, як, коли і де може стати студентом, та й зрештою, чому тільки студентом, можливо, навіть і викладачем Університету вільних народів, тому що ми знаємо, що викладачами УВН і надзвичайно фахові експерти, кращі викладачі наших класичних вузів, але тим не менше я розумію, що університет розвивається і в ньому завжди відбувається оновлення. Отож, хто може бути студентом і викладачем?
Ну, постає питання, хто, як і коли. Хто? Відповідно, робота університету зорієнтована на представників національно-визвольних рухів, поневолених Росією. Відповідно, лідери національно-визвольних рухів рекомендують нам своїх перспективних представників, перспективних членів, молодь, наприклад, або когось іншого, яким потрібна більш така фахова підготовка в галузі державотворення. Відповідно, є рекомендація, а це, в свою чергу, і гарантія того, що ця людина належить до відповідного руху, вона буде проактивна, їй будуть потрібні ці знання, вона їх буде використовувати в подальшому на користь національного визволення. І це і безпековий фактор, бо люди знають, кого вони рекомендують, і вони за нього відповідають. А по-друге, як, відповідно, коли є така зацікавленість, а вона, звичайно, завжди є, вони, майбутні кандидати в слухачі університету, заповнюють анкету, де дають ту інформацію, яка нам потрібна для розуміння формування курсу, відповідних перевірок. І після того, якщо все окей, поступово формується курс. А так ми вже...
Леонтій, а в особистому режимі, тобто навпаки, якщо я хочу стати студентом і є там, вважаю себе представником того чи іншого поневоленого народу, я можу написати заявку, умовно кажучи, а потім в разі нормальної комунікації отримати підтримку від тої чи іншої якоїсь організації чи об'єднання поневолених народів.
Так, безумовно, це все можливо, але, знову ж таки, шляхом проведення відповідних співбесід, перевірок, розуміння того, що дійсно такий слухач є представником тої цільової групи, на яку зорієнтована наша робота, наша освітня діяльність.
А коли, враховуючи, що ми наразі вже перейшли в режим працювати двох семестрів або двох наборів на рік, то, відповідно, орієнтовно вони відбуваються один навесні, інший восени. Відповідно, завершивши зараз у нас другий набір, який був навесні, ми готуємо програму до третього набору і, очевидно, запрошуємо всіх, хто підпадає під ті критерії, які вже були озвучені, подаватися, зголошуватися для формування третього набору університету вільних народів.
Це, я так розумію, можна робити тут і зараз, тобто буквально зараз подавати такі попередні зголошення.
Та подавати зголошення, дати свої контактні дані, відповідно, ми будемо комунікувати, надсилати анкети і далі вже дивитися щодо якісного складу. Щодо викладачів, та, звичайно, викладацький склад формується, власне, метою і змістом навчальної програми, відповідно, протягом, вона у нас еволюціонує, змінюється, додаються нові елементи, але щось прибирається. От, скажімо, станом на другий набір навчальна програма по дисциплінам передбачала який курс? Це, відповідно, питання геополітики, питання міжнародного права і прав людини, це питання державознавства, теорії держави, питання економічної теорії з точки зору постання нових держав, це питання проведення спеціальних психологічних операцій, це питання ведення соціальної комунікації в соціальних же мережах, це питання цифрової безпеки, це питання певної міри безпекової контррозвідувальної діяльності.
Це круті напрямки, я б сказав.
Виходили з того, що, власне, буде потрібно якраз представникам, активним представникам національно-визвольних рухів в їх діяльності. Але, відповідно, ми на місці теж не стоїмо, і щось додається, а щось якраз навпаки уточнюється для того, щоб та програма, яка дається, вона була востребована, вона була дійсно давала, по суті, от на виході вже відразу якийсь практичний результат в їх безпосередній діяльності. І от залежно від цих потреб і здійснюється підбір викладачів. Ну, на сьогодні у нас вже є і ядро, але кожен раз з'являються от нові представники, і дуже раді, що під час другого набору у нас до нашої команди долучився фахівець з питань геополітики, член-кореспондент Національної академії наук України, що вважаємо, це теж дуже круто. Тому ми пишаємося своїм фаховим професійним складом викладачів. Але, звичайно, якщо є фахівці, які можуть запропонувати свої оригінальні курси в тих параметрах, в тих межах, про які ми говоримо, ми залюбки послухаємо і, можливо, да, долучимо до нашої навчальної програми, бо мета одна, яка була визначена другом Олегом, відповідно, Московія Деленда Ест.
Я хотів уточнити стосовно представників регіоналістських рухів, тому що не лише національно-визвольні організації поневолених народів працюють над тематикою боротьби за свободу, існує цілий ряд так званих регіональних чи регіоналістських рухів, активісти якого також активно включені до цього процесу. Чи вони мають право навчатися в Університеті вільних народів?
Так, безумовно, мають, тому що, ну, з точки зору націогенезу дуже складно говорити про якусь російську націю як націю з відповідними показниками і ознаками. Це скорше конгломерат, відповідно, різних етнічних, політичних, економічних суб'єктів, такий собі субстракт. І, звичайно, що кожен із регіонів має свою ту унікальність, яка, ну, не сильно поєднує його з іншими регіонами. І от, наприклад, ми на нашому першому наборі був представник Інгрії.
Угу.
Ми говоримо про Балтійський регіон, ту зону, де Росія поки що виходить до Балтійського моря. А на цьому проєкті, на цьому наборі у нас були представники Сіверщини, а тих земель, да, в яких формувалася колись, ну, частково формувалася колись Чернігово-Сіверська земля. Те, що називається на сьогодні Білгородська Народна Республіка, Курська Народна Республіка і Брянська Народна Республіка. Бо ми розуміємо так само, що вони з дуже умовною натяжкою є російськими і взагалі.
Леонтій, коли вже зайшла мова про студентів чи слухачів університету, хотів би запитати, от чим найбільше запам'яталися студенти чи слухачі саме другого набору, бо перший вже був все-таки трішки давніше, хоча і про них можна згадати при бажанні. Але от про другий набір, що найбільше таким пам'ятним є, чи таким знаковим, саме що стосується випускників фактично вже університету?
Ну, насправді всі випускники є особистостями, унікальними зі своїм набором знань, оцінок, думок, ідей, тому вони всі по-своєму унікальні. Але коли ми говоримо про другий набір, а оскільки наша робота стає системною, кристалізовуються певні параметри цієї роботи, то можна відзначити те, що і сам рівень слухачів, він на порядок зріс. І по рівню наявних знань в сфері державотворення з одного боку, а з іншого боку, якраз те, що вони здебільшого заточені на практичну діяльність. І хоча у нас слухачі, знову ж таки, як ти починав говорити, і ті, що воюють в лавах національних підрозділів в лавах Збройних сил України, і ті, які займаються активною політичною діяльністю в екзилі, безпосередньо представляючи свої нації.
Угу.
І навіть таке, до речі, цікаве поєднання, да, от різних людей з різним досвідом і там, де вони перебувають, і, до речі, формування ними міжособистісної комунікації між різними національними рухами, ми вважаємо теж величезною це заслугою, це те, що відзначило.
Так, бо це дає можливість їм, м'яко кажучи, познайомитися і налагоджувати таку горизонтальну співпрацю, цілком вірно.
Ну, от, власне, так і формується антиімперський блок народів, коли різні нації спільно, розуміючи інтереси одне одного, спільно борються проти єдиного спільного ворога, агресора і окупанта.
Угу.
І також хочеться відзначити, що дійсно під час навчання була така здорова конкуренція, коли ти хочеш підготуватися краще, а виступити, от, пояснити свою точку зору, і от така от жива дискусія між різними представниками. А вона теж була корисна, вона стимулювала до більшого опанування матеріалу, отримання нових знань. Тому можна сказати, що дуже-дуже от сподобався наш другий набір наших слухачів.
А якщо не секрет, скільки орієнтовно часу ще вимірюють до завершення історії оцієї гібридної Московської імперії саме випускники Університету Вільних Народів? Тобто, як вони відчувають зсередини там 10 років, 20 років до того часу, поки вони зможуть дійсно повернутися і вже тоді управляти своїми незалежними державами, тому що коли ми говоримо про УВН, в моєму розумінні це майбутні лідери своїх держав, політики, державні діячі, там, не знаю, президенти, прем'єри, депутати різних рівнів і так далі. Ми їх готуємо до управління їхніми державами, але на їхню думку, коли це може реально статися?
Друже Олеже, от якраз саме через те, що дійсно ми говоримо про державницькі еліти, ті, які мають очолити, стати біля керма своїх держав, вони не говорять форматами 2-3 тижні, що все буде.
Угу.
Вони розуміють, що це важка наполеглива праця,
Тобто Арестовичів немає в УВН.
популістів немає. Тому, відповідно, вони розуміють, що це є праця, і за відповідних умов, і за відповідних обставин це станеться. І, відповідно, від праці кожного належить, наскільки цей момент буде ближче або віддаленіше. Тому вони знають свої цілі, і вони до них ідуть.
Так само, як знають свої цілі і плани організатори Університету Вільних Народів, тому що правильно ти говорив на початку, що фактично ініціатива з боку Організації українських націоналістів, вона має свою історичну тяглість, якраз ОУН вже під сучасну пору, виходячи не лише з матеріалів і рішень великих зборів ОУН, але і з тої потреби, яка є під сучасну пору, відновила діяльність і АБН, і фактично створила унікальний освітній проект Університет вільних народів. І я думаю, є чітке розуміння перспектив, як цей проект має розвиватися, можливо, він буде масштабуватися в якийсь спосіб, і чи є амбіції в УВНу в підсумку стати, ну, таким собі класичним навчальним закладом, який буде працювати вже фактично у постійному режимі, у постійному форматі.
Ну, я думаю, що ми ніколи не станемо класичним навчальним закладом, а ось таким освітньо-аналітично-інформаційним центром, хабом для інтелектуальної думки поневолених Росією народів.
Угу.
Так, власне, напевно, в цьому і буде краще реалізовуватися мета, ідея Університету вільних народів. І, відповідно, для цього передбачається розширювати напрямки. А напевно, ми це вбачаємо, будемо до цього готуватися, проведення курсів підвищеної кваліфікації для тих, хто вже завершив університет. Це можна назвати другим курсом та або постдипломною підготовкою.
Угу.
А з урахуванням, знову ж таки, тих потреб, з якими вони стикаються на цьому етапі роботи, вже більш поглиблено, більш детальніше. Ми будемо провадити, відповідно, науково-аналітичну діяльність, яка буде реалізовуватися і через проведення конференції випускників нашого університету, навіть декількох наборів можемо разом зібрати, видання відповідних інформаційно-аналітичних, а можливо і наукових матеріалів, і їх популяризація.
Угу.
І знову ж таки, це має бути оприлюднення здійснюватися не лише українською мовою, але і англійською мовою, і мовою окупанта-агресора з метою якраз от орієнтації на відповідні цільові аудиторії. Ті, що на Заході є, ті, що на Сході є, з тим, щоб якраз ця ідея, вона стала самоочевидною і зрозумілою. А ідея відома: Московія деленда ест.
Як я і говорив, що саме цими словами ми і будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову. Щиро дякую за можливість підвести фактично підсумки в такому відеоформаті другого набору Університету вільних народів. Дякую тим глядачам, які нас дивилися і ставили свої вподобайки. Нагадаю про прохання поширювати Наше відео, підписуватися на цей канал і бути активними учасниками саме антиімперського фронту, який буде розвиватися і який ставить собі справді зрозумілу чітку мету, яка забезпечить на століття цивілізований, спокійний, мирний розвиток нашої держави. Тож разом до перемоги за нашу свободу і свободу поневолених народів. Слава Україні!
Героям слава!